Цю помилку у стосунках робить 90% людей. Вони мовчать про свої потреби, а потім ображаються, що партнер їх не розуміє і не робить так, як вони хочуть. Але ж ніхто не читає думки. Якщо ти прагнеш здорових відносин, то тоді почни говорити партнерові: мені потрібно це, або я би хотіла так, або я відчуваю, що мені зараз треба ось це. Але тільки не маніпулюй цими фразами, тому що дуже багато людей прибігає до маніпуляцій правильними психологічними термінами. Це вже якийсь нездоровий мейнстрім. Мої рілси ніколи не замінять тобі психотерапії, але мізки на місце поставлять. Підписуйся на мою сторіночку, тут цікаво, весело і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!